Друзі, вітаю! І сьогодні ми з вами будемо говорити про схеми, які не дають нам розвиватися, досягати успіху, не дають нам тої автономії, яку би ми хотіли мати. Так? І, власне, ця група схем так і називається схема з обмеженою автономією, досягати успіху, розвиватися, досягати якихось своїх цілей. От, і туди відноситься чотири, чотири види схем, про одну з них ми будемо говорити сьогодні. Отож, схема залежності і безпорадності. Вона може виникнути у дітей, які в дитинстві мали дуже великі виклики, так, чи вони доглядали за хворими батьками, доглядали за молодшими сестрами і братами, і, і, і були як мама чи тато тим молодшим сестрам і братам. Так? І, відповідно, через те, що вони мали надто великий стрес для свого віку, їм складно було виробити якісь свої компетентності, тому в них могла сформуватися ця схема. А також, навпаки, коли, власне, діти були надто оберігаючі батьками, надто батьки оберігали їх від якихось справ, від якоїсь відповідальності, від якихось хатніх справ, які діти мали виконувати, а брали всю відповідальність на себе, то дитина також може отримати цю схему, так? І, власне, чим характерна є ця схема? Тим, що люди в дорослому віці дуже часто можуть мати залежний розлад особистості. Що таке залежний розлад особистості? У мене є відео по цьому, але зараз кілька слів скажу. Це, власне, люди, яким здається, що вони без якоїсь іншої людини в тому житті не дадуть собі ні з чим ради. Тобто вони не можуть впоратися ні з чим. І тому для них пошук когось біля себе це є, ну, є щось мега-мега важливе, тому що, ну, в них відчуття того, що, що вони безпорадні в тому житті і вони собі не дадуть ради. І, власне, ця схема, власне, схема безпорадності таким, таким чином і звучить.